Щорічно 4 квітня відзначається Міжнародний день просвіти з питань мінної небезпеки та допомоги в діяльності, пов'язаній із розмінуванням. У зв'язку з цим рятувальники Кам'янського разом з представниками піротехнічної групи міста провели навчання цивільного населення з мінної безпеки. Долучились до просвітницької діяльності надзвичайників і наша знімальна група.
Військова агресія 24 лютого минулого року повернула життя українців у часи Другої світової. До знарядь 41-х років додалися більш сучасні вибухові пристрої, які можуть бути де завгодно. Метою Міжнародного дня просвіти з питань мінної небезпеки є привернення уваги людей до цієї проблеми та покращення поінформованості суспільства щодо загрози вибухових пристроїв. Місцем проведення навчальних заходів рятувальники обрали локації з великою кількістю людей різного віку.
Багато хто говорив, що я багато знаю, так, але ми все ж таки нагадували, яка безпечна відстань, як правильно себе поводити під час виявлення вибухонебезпечного предмету. Також візуально показували за допомогою стендів, як виглядає вибухонебезпечний предмет і які з них найбільш розповсюджені. Навіть від Другої світової війни залишається дуже велика кількість вибухонебезпечних предметів. Тому також говорили про те, що якщо все ж таки виявили якийсь підозрілий предмет в землі, обов'язково потрібно припинити будь-які роботи, відійти на безпечну відстань і повідомити або службу порятунку за номером 101, або представників Національної поліції за номером 102.
Люди з великою зацікавленістю, а деякі навіть з острахом, підходили до стендів, щоб розглянути, якими бувають вибухонебезпечні предмети.
Дуже корисна була інформація. Таке, що й не знав. Бо кое-чого знав, а хлопці розказали таке, що знав. Це потрібно, потрібно, бо скільки людей підривається на дуже багато. Дуже воно по телебаченню показували, хлопці на тракторі підірвались, на легковій машині підірвались, то нехтували усім.
Діток, да, діток.
І так вийшло. Корисна, корисна інформація, корисна.
За прогнозами служби порятунку, розмінування замінованих територій України навіть після закінчення війни триватиме роками, а може навіть і десятиліттями. Тому так важливо проводити просвітницьку діяльність серед населення, і дорослих, і дітей, бо багато вибухових пристроїв маскуються під звичайні предмети і дуже важко, особливо дитині, розрізнити їх.
Нагадуємо про те, що зараз нічого піднімати не можна, все може бути або заміновано, або замасковано під вибухонебезпечний предмет. Вибухонебезпечні предмети можуть бути і в іграшках, і в коробках з-під цукерок, і також можуть знаходитися просто в якихось сумках, пакетах, в одязі. Тому все, що залишено без нагляду в якомусь об'єктів з масовим перебуванням може нести небезпеку.
Прості правила безпеки можуть врятувати життя, тому треба запам'ятати: не ходіть у незнайомі місця, не наближайтесь до підозрілих предметів, а особливо не чіпайте їх. Якщо ж вже так сталося, що ви знайшли нерозірваний боєприпас, то зупиніться і подзвоніть за номером 101.
Також ДСНС України разом з ЮНІСЕФ України розробили спеціальний застосунок, за допомогою якого можна зайти до застосунку, вказати точну геолокацію, де знаходиться вибухонебезпечний предмет, якщо ви вперше, наприклад, в цьому місці і не знаєте, як зорієнтувати тих же самі піротехнічні групи або фахівців з розмінування. Для цього просто заходите в застосунок, вказуєте на карті ваше місце знаходження і передаєте за допомогою того ж самого телеграму, месенджерів, якихось інших, свою інформацію до підрозділу.
Страшна і підступна зброя скалічила безліч людських життів. І попри те, що наше місто більш-менш спокійне, наголошують фахівці, небезпека може чатувати будь-де. Тому не нехтуйте правилами безпеки.